Вітаю! Мене звати Леся і ви на каналі Леся Вещева. Сьогодні я хочу вам розказати про цікаву метафору того, хто ми є насправді і е, чиє життя ми живемо. В одному із своїх відео я розказувала про те, що я знайшла собі таку метафору нас самих. Це метафора будинку. Тобто наше тіло – це будинок, а атмосфера в будинку – це наша менталочка, наше, наш психоемоційний стан. І як будинок облаштований, хто в ньому живе, так ми і почуваємося. І як не крути, але за життя в наш, в нас самих, в нашій голові поселяється дуже багато різних і цікавих особистостей. І чим менше ми вміємо захищати свої кордони, чим менше ми, ми впевнені в собі, чим менше ми можемо на себе опертися, тим більше цих людішок в нас ось тут в кукушці нашій живе. І, скоріш за все, скоріш за все, життям управляють не ми, а оці всі люди. І сьогодні я хочу розібратися, хто ж живе от під нашим дахом, в наших будиночках, в наших тілах, в наших головах. І почалося в мене все з того, що кілька місяців назад я вирішила розібратися, хто ж я. Звісно, я розуміла, що я там мама, донька, сестра, жінка, вже, <laughs> як сказати, дружина. Чого дружина? Я ж не дружина. Але під цими ролями криється набагато більше і глибших сенсів. Тому що коли я почала глибше копати, то в багатьох ролях я дістала під ролі, де я там помийне відро, де хтось зливає свій негатив, чи агресію, чи злість і інші не дуже приємні штуки. Я м, боржниця, я е, терпило, яка не може дати відпір належний. Маленька людина. Через те, що я була сама менша, в мене дуже так зросло оце відчуття, що всі дорослі, я маленька. І байдуже, скільки тобі років, воно десь глибинно лишається. І можна скільки хочеш кидатися своїми якимись здобутками, досягненнями, але якщо ти з цим не пропрацював, не попрацював, то Воно нікуди не дінеться. Просто ми можемо цього не помічати, але воно є. І ці всі відчуття, хто ми в негативному контексті, ми це все постійно теж з собою носимо. Коли ми живемо із з цими ролями внутрішніми, де кожна роль можна, може заперечувати одна одній, можна просто з'їхати з глузду, тому що під цим дахом відбувається хаос. Також, якщо ще взяти м- наш відрізок нашого життя і те, з ким ми зустрічалися, хто нас оточував, як тільки ми народилися, як ми зростали, хто впливав на наше життя. І всі ці люди, скоріш за все, живуть в наших головах, живуть в нас і створюють нам ось цю внутрішню атмосферу. От як все починається взагалі? Ми народжуємося. У нас от є наш будинок, наше тіло. Щось ми там всередині відчуваємо, в нас є якісь потреби. Через те, що ми не можемо своє тіло обслужити ще ніяк, нам потрібні якісь зовнішні фігури, тобто тато, мама. І це перші люди, які поселяються в нас, в наших головах, в нашому сприйнятті світу. І ще в ранньому віці ми самі не відповідаємо за своє здоров'я і за своє життя. А тому поселяємо в свій будинок своїх батьків чи тих, хто піклується в момент зростання, поки дитина не може сама про своє тіло і про свої потреби попіклуватися. З самого народження в нас уже поселяються в наш будинок, поселяються хтось. Допоки внутрішня дитина мало як відповідає за свій будинок, за нього відповідають люди, батьки чи ті, хто турбується. А дитина, в свою чергу, просто дає знати, як тільки може, про свої потреби. І вже, мабуть, в більшості людей, чи не у всіх, уже в цьому віці може виникнути якась травма. Десь просто не почули і в дитини, не почули твою потребу, не почули твій плач, ти хотів одного, тобі дали інше. І все, і вже в дитини виникає паніка, що вона не виживе, тому що вона сама не може, а оточення зрозуміти теж не може і не може цього дати, не дає їй цього. Тому вже в такому навіть і віці можна отримати якусь травму і просто десь звалити в якийсь закуток, сховатися від світу, якщо максимально ігнорували батьки, або дуже навпаки чіплятися за людей, за оточення для того, щоб вони врятували життя. І оскільки у нас є і чоловіча енергія, і жіноча, то також в нашому дитинстві з маличкою поселяються дівчинка, хлопчик, ну, вони не поселяються, вони там ізначально живуть. Потім по рівні зростання, да, вони дорослішають і там вони можуть проявлятися різного віку. Можуть підселятися вчителі, друзі, родичі якісь, сусіди. І ще ось така в мене метафора, що є люди, які от, ну, мельком бувають в нашому житті. От вони прийшли і пішли, але вони лишають слід. Або, можливо, вони там були тривалий час, погостювали в нашому будинку і пішли. І також ще багато чого залежить, багато від чого залежить наш внутрішній стан, опираючись на те, як люди до нас приходять і як вони йдуть. Тобто в нас є, наприклад, ось гостьова кімната. І хтось може зайти з вашого дозволу прийти, хтось може вломитися нахабно. І це все є про кордони. От наскільки ми вміємо розставляти кордони і допускати людей в своє життя, настільки відповідно буде наш ментальний стан. І я собі навіть придумала е, таку арт-терапію, де можна е, зробити дошку. Спочатку я думала намалювати на листочку, не намалювати, а понаписувати е, от відгуки оточення про себе. От хто які колись сказав е, в мою сторону слова, що вони мені закарбувалися, іначе як стіна е, відгуків в моєму будинку, е, постійно я її бачу, ту стіну, і десь воно в мене вспливає. І це я вважаю як за щось своє вже. Іноді, коли воно не дуже мені подобається, я хочу це якось віддати. Я йду до інших людей і вживаю ті самі слова. Я це прослідковувала в своєму житті, і мені, коли я це помітила, мені самій стало неприємно, наскільки я можу ранити іншу людину, тільки тому, що ранили мене. І я захотіла помститися, але кому помститися, якби, ну, віддати оту неприємність про себе, передати комусь іншому, але не тому, хто мені це дав, а взагалі лівій, посторонній, сторонній людині. І з тих пір, уже коли там було якесь слово сказано, могло пройти років двадцять.
Це просто я слідкую за собою, як воно в мені то все відбувається, а так, то, звісно, люди того не помічають. Я, виходить, беру ці слова і пишу в чужих будинках. Але з мого будинку ці слова нікуди не діваються. Тобто метод такий собі, взагалі недієвий. І я вирішила зробити терапію, я ще її не зробила, це ще буде в процесі, де я от роблю таку дошку відгуків про мене за все моє життя. Всі образливі слова, і, можливо, якісь, звісно, теж позитивні, так? І ті слова, які мені неприємні, почала підшуковувати варіанти, що з ними робити. І я думаю, може зафарбувати. Але це як замалювати, все не видно, але воно там є. Я думала поклеїти шпалерами. Теж думаю, ну, якби я прикрила, але воно лишається. Тоді думаю, ні, потрібно, щоб була така дошка, з якої легко стерти напис. І цю дошку помістити всередину себе також. Якщо раптом ти десь довірилась людині, да, довіряла людині, вона прийшла, ти впустила її в себе, а вона взяла і зробила якусь тобі какашку. І для цього є отака внутрішня дошка, де ти приходиш і оту какашечку відмиваєш, і все в тебе чистенько. І лишаєш тільки те, що тобі подобається, те, що дає тобі ресурс, надихає, підштовхує до якихось дій. А все інше нам не потрібно. І оті всі пакосні слова просто, просто можна уявити, ти підходиш до своєї стіни в гостьовій, стер все, що тобі не сподобалось, і пішов спокійно жити своє життя. І не ходиш, не жалієшся друзям, родичам, ще комусь, що о, так хтось там тобі так сказав. Все, немає, стерла. А ще в мене така була думка, що якщо мені щось прилітає, да, от, щоб це якось повертати. Ну, наприклад, якщо навіть людина не зайшла в мій будинок, не порушила мої кордони, але десь там з вулиці сказала, що Леся дура. І я думаю, ну, якби, ну, що з цим робити? Ну, наче і не перетнули твої кордони, десь там сказали. В інтернеті про тебе ляпнув, десь в коментах під якимсь постом в якійсь лівій групі. От, і в такому випадку я думаю, так, ну, якби, треба людині відповісти тим же ж, повернути. А потім мене так прощолкнуло, стоп, щоб повернути, для того, щоб повернути, спочатку потрібно взяти. А якщо я беру, то значить я в це вірю. І в такому випадку, коли от там десь хтось в твій будинок кричить з дороги «ти дура», ти просто ігноруєш. Все. А може мені то почулось щось? Ні, це точно не про мене. Я ж не дура.
Тому така практика, яка, думаю, може навіть допомагати чисто уявно. Уявив, хтось там тобі нагадив душу, ти уявив, прийшов, відмив, оце людина гість була, все, якби прогнала з будинку її, помила свою стіну і живеш далі своє прекрасне життя. Ще в мене був такий період в житті, коли от виникла така напружена в мене ситуація, і от тоді почали вилазити всі голоси, які в мені живуть. Там були, хто там тільки не був. Але я от слідкувала, окей, якби, а хто ж, а де ж я взагалі от в цьому всьому балагані, де ж є я? Моя внутрішня дитина забилася десь там в якійсь комірці. Жінка також опирається на якусь думку інших субособистостей, які живуть в мені або конфліктує з ними. Тобто оцей постійний якийсь внутрішній балаган і конфлікт, де мої субособистості не ладять один з одним, де тато не ладить з мамою, де мама не ладить зі мною, де тато не ладить зі мною, я з ними не ладжу, і з дитиною ніхто не лагодить, не, не ладить. Не. От, і це виснажує, це настільки просто забирає енергію, що, звісно, ні на які інші аспекти життя вже не вистачає ресурсу, тому що в тебе ось тут кукуха скоро поїде. І ти просто ось тут в голові намагаєшся вижити і якось примиритися з собою. Десь там дитина внутрішня, ага, чуть-чуть щось там крикнула, я щось хочу, та замовкни, все. Тут дорослі общаються. От, і от про дорослих. Для мене дорослий, дорослість – це господар, управитель дому. І він оцих всіх субособистостей, цих всіх фігур, всі ці ролі може якось їх так е, організувати для того, щоб в домі був порядок, щоб панувала нормальна атмосфера. І раптом, що виникає якийсь конфлікт, приходить дорослий і це все рішає. І от в мене є такий яскравий приклад, ну я прям дуже люблю спостерігати за тим, куди літають мої думки і що вони мені підкидають. Якось я стою в магазині на касі і дивлюся, стоїть ваза велика з цукерками для покупців. Чи не тільки для покупців, не знаю. І Там були не просто якісь смоктульки, там були шоколадки. <laughs> Моя внутрішня дитина то все просікла і каже мені, я хочу цю цукерочку. Ну, я, я собі відчуваю внутрішньо, що я собі говорю, я хочу цю цукерочку. На що мій внутрішній жлоб теж вилазить і каже, да, класно, безплатно, треба брати. Тоді вилазить моя мама, каже, ну, перед тим, як взяти, треба уточнити і запитати, чи можна. Потім вилізла ще моя гординя, каже, йдіть ви в баню, я нічого питати не буду. Ще я тільки за цукерочки тут не, не прогинався, чи не прогиналась. І я отак просікла цей діалог, я нічого не зробила, пішла, стала біля магазину, стою і думаю, блін, що робити? І я включила дорослу, яка порішала. Пішла в магазин, купила цукерки і дала тій дитині. Тому що хотіла дитина, захотіла дитина, я їй дала цукерки, а всі інші, ну хто там, запитати нівелюється, мама нівелюється, жлоб, ну не зекономив три копійки. <laughs> Не зекономив. Ну є доросла, яка заробляє гроші і може купити собі цукерки. От, і хто там, гординя? Ну, гординя була довольна, так, тому що вона погордилася дорослим, що пішов і купив сам. Тому такі штуки у нас постійно відбуваються в голові, просто ми їх не помічаємо, але оці діалоги є і нікуди ми від них не дінемося. І от коли немає господаря будинку, коли е, недостатньо якихось жителів там в нашому будинку, і коли всередині відбувається балаган, постійні якісь конфлікти, е, сварки, то з такого будинку хочеться втекти. І ми душевно хочемо поселитися десь в інших людях, знайти там щось, чого не вистачає нашому будинку. Особливо, якщо за життя цей будинок був е, понівечений, хтось вийшов через стіну, дирку пробив, да? Хтось двері вибив, хтось там психував, побив якісь меблі. І ти сидиш таки в тому розтрощеному будинку, ну якось незатишно там. І ще і ці субособистості, ці всі фігури сидять там і ко-ко-ко, ко-ко-ко, і це в кращому випадку, якщо не кричать і не сваряться, і не затуркують один одного. Тому тобі просто хочеться втекти, звалити з цього будинку десь у зовнішній світ. До сусідів, до друзів, до партнера знайти особливо, да, от поселитися в людині і Черпати звідти якусь любов, підтримку, опору, розуміння і таке інше. Тому що в нас цього всього немає, в нас конфлікт в домі. А назовні ми біжимо шукати якоїсь розради, втіхи, миру і злагоди. І, на жаль, якщо в нас вдома срач, безлад і пропаща хата, і ми приходимо, можливо, навіть якийсь період нам вдається там жити в когось, то не віддаючи нічого взамін, не поселяючи в себе або поселяючи когось оце в свою хату з, з усім тим дурдомом, то рано чи пізно та людина звідти захоче звалити. А якщо в обох таке, ну я не знаю, ти йдеш до людини щось отримати, а там не отримуєш і починаєш ще більше злитися, ну тоді взагалі виходить ще більший конфлікт. Тому що ти наче йдеш від себе, отримати в когось щось, а не маєш нічого і ніде. І ще от можна поспостерігати за своїм будинком, за своїм будинком, за своєю оселею в різні періоди свого життя. Там щотижня поспостерігати, от ми б там поприбирали, да, що з ним через тиждень. Наскільки ми дбаємо про нього, і я думаю, це може бути, по-перше, як відображенням нашого внутрішнього стану, нашого внутрішнього будинку. Тому що якщо нам хреново всередині, то якось і ззовні нам нічого не хочеться робити. І тоді дійсно будинок, оселя відображає наше внутрішнє середовище. Тобто зовнішнє середовище відображає внутрішнє. Або це також може бути зворотньо, якщо тобі паршивенько всередині, ти просто можеш як, як терапію таку теж для себе проводити, починати дбати про свій зовнішній будинок, про свою оселю, що буде також впливати на внутрішнє, ти також будеш зцілювати себе зсередини. Утеплятися, зробити собі комфорт, затишок, жити з тими, з ким тобі комфортно, і не жити з ким некомфортно. Я тут ще повиписувала кілька приказок про будинок, який пов'язаний з нашою менталкою. Тобто це завжди було, є і буде. Просто я для себе цього якось не підмічала, що наша ментал, що наше тіло – це наш будинок, а менталка – це його атмосфера. Їде дах, без господаря будинок сирота, вдома і стіни лікують. Тобто ти можеш зцілитися, коли будеш в собі. Якщо ти будеш шукати зцілення на з зовнішнього світу, що тобі хтось там щось зробить, на жаль, цього не відбудеться. Тільки повертаючись до себе, приходячи до себе, будучи з собою в близькості, ти можеш зцілитися і зробити свій будинок цілісним.
Що тут ще? Виносити сміття з, з хати, мій дім – моя фортеця, добре тому, хто в своєму домі, в своєму домі не кланяється нікому. Тобто, що це означає для мене також? Жити своє життя. До тебе приходять в будинок, в тебе є господар, і от він живе життя цього будинку. І ніхто не може керувати твоїм будинком. Тільки ти вирішуєш, тільки твій господар. Будинок міцний не укладом, а ладом, де господарів в будинку багато, там і толку ніякого. Хата без дітей – могила. Що з вашою внутрішньою дитиною? Якщо її там немає, то це все, це труба. Тому що дитина – це яскравість життя, це жага життя, це цікавість життя, це бажання, бажання життя. І без, без дитини ну ніяк. Мені цікаво також, от ми знаходимося там в певному середовищі, і хто от в нашому цьому будинку пробуджується. Наприклад, ти йдеш на побачення. Хто з тобою йде на те побачення? Хто пробуджується в тобі всередині? Жінка – прекрасно, дитина – ну не знаю, мужик, який все сам, батько, який каже, не можна нічого, не смійся йому, не цілуйся з ним. Коли от пробуджуються наші ролі не там, де потрібно, то виходить щось трішечки не то. Розуміючи це, хто у нас піднімається, ми краще розуміємо себе, і навіть не тільки себе, а й іншу людину, тому що ми розуміємо, чому вона так чи інакше на нас реагує. Тому що комусь може зайти, коли ти на побачення йдеш і піднімаєш свою внутрішню дитину, і хіхікаєш, хахакаєш. А комусь може і не зайти, і йому хочеться бачити поруч жінку з якимись жіночими проявами. Я розумію, що не може бути якогось прямо в чистому виді, і що воно якось там у нас працює теж, не може контролюватися весь час. Але тим не менше, просто у нас є якісь прокачані сторони, а є якісь, які ми взагалі на які ми не звертали увагу. А в когось внутрішня дитина десь там взагалі не проявляється, чи проявляється не там, де треба. Там, наприклад, в творчості внутрішня дитина чогось не може проявитися, а от на побаченні класно, Я піду поржу трошки. Ще мені хочеться от розподілити ось ці ролі, да, фігури, які в нас живуть, по кімнатах, тому що є дитина, яка живе там в дитячій кімнаті. Можливо, навіть не так. Кімнати – це певні наші сфери життя. От дитяча кімната – це творчість. Да? Ну, кого ти хочеш в кімнату творчості запросити? Тому що в творчості може проявлятися не тільки дитина, вільно там творить, а може і перфекціоніст прийти, там щось дуже чітко все зробити. Чи може прийти чоловік, там, проявити свою чоловічу енергію, чи може прийти там жінка, е, себе якось розкрити. Сфера особистого життя, тобто це спальня, да, інтимного життя. Що там відбувається? І хто там живе, хто туди приходить? Папі, мамі туди не можна! <laughs> Просто хочеться, щоб ось це відео вам допомогло краще зрозуміти себе. І оскільки я люблю щось шукати таке цікавеньке, якісь візуальні штуки, чи якісь терапевтичні заняття, і люблю придумувати сама, тому що в мене класно розвинена інтуїція, і я тут все зсередини дістаю. І якщо це буде вам корисно, класно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Пока!